Молодець, вверху поснідав, гарно виспався. Браво, Гвідо, vieni! Скаля мобілі помаленьку їде. Come va? Браво!
Insomma.
Браво! Ну, основне, що слухає, що деколи це, деколи друге, деколи ногами. Браво, vai, vai giù. Guidi bene, Guido. Metti freccia. Hai messo freccia, Guido?
Sì, sì.
Bene. Vai. Bella questa macchina, conviene, Guido, avere in casa. Sei fortunato. Ah, зупинилася. А, ora я йому поможу. Andiamo.
Eh,
Bravo. Bravo. Ora usciamo, andiamo a fare giretto.
No, no.
Andiamo in bar, Guido, ora.
No, ora si mette a sedere.
Ah, sedere, eh, siediti qua, sì. Vicino a finestra, bene. Attento qua, come cammini. Op. Oh. Arrivederci. <laughs> Ciao. Buongiorno. Ми випили кафе і йдемо в машину сідати. Che c'è? Ah, volevi leggere qui? Хоче прочитати тут всі новини, це дуже добре. Ось так. Зайшли в, в цей бар, де ми завжди ходимо, і, і випили кафе. Basta così. Guido хоче tortelli. Dieci tortelli vorrei prendere. Meno male che ci sono, perché pasta fresca intorno tutta chiusa. Qui ci sono.
Eh, uno li vuole, però andrebbero ordinati, perché se poi uno non ce li trova. nove euro.
Ми випили кафе, і я Гвіда заставила йти в центр commerciale, щоб походити. Ось так він гарно ходить. Гвідо, come stai? Eh?
Male, male.
Non è male, vero?
Sì, male, male.
Cammini, qui si cammina bene. Attento. Ось так він зможе гарно ходити. Тут тепло, дорога рівна. Grazie. І йому треба походити. Оце, що ми купили. Зараз е, треба такі от трусики знайти для мужчин. Вони ось тут на Італії є для ночі. Гвідо менш більш добре, почуває себе добре. Для мужчин мають бути такі. Це для жінок. Зараз я знайду для мужчин. Мають бути для мужчин. А де вони є? Гвіда посадила між, між молодими. А він так гарно, дивіться, як він йому інтересно з молодими людьми. А я тут плачу на касі. Я. Io sono alla cassa e Guido tra giovane.
<laughs> Guarda com'è interessante. <laughs> Hanno dato posto a lui perché non c'era posto. E lui si diverte con giovani. <laughs> Che bello così. Guarda come sta bene. <laughs> Bravo. Sta un po' meglio oggi. З молодими, ми так гарно поговорили, його все питалися, як його звати, скільки років. Andiamo, andiamo in macchina, Guido.
Ah.
І одного хлопця дідо помер, другий мені розказав, що вже м, біс нонна була з двадцятого року, а їм по, по п'ятнадцять років, вони тут в школі напроти вчаться. Ш- Школа superiore, старша школа. Ecco qua. Bravo, cintura. Come stai? Piano piano, Guido?
Eh sì, piano piano.
Piano piano, sì. Та газету, а я вода кипить. А я тортелі буду кидати. Напевно, чотири, я десять купила. Не знаю, скільки він з'їсть. Щоб він чотири з'їв, то буде добре. Guido, guarda qui.
Uh, buone che sono.
<laughs> Quanti mangi? Quanto devo cuocere?
Tutti.
Tutti? Tutti no. Se mangi quattro va bene.
Va bene, primo, sì.
Lasciamo per domani pochino ancora. Va bene?
Sì.
На завтра ще. Буде тільки олія, парміджано і все. Так, чотири і два я з'їм. І два. І чотири на завтра. Подивимося, чи він, чи він з'їсть чотири, бо він дотепер їв шість, а, а пізніше останній раз вже тільки один їв, пізніше не хотів зовсім. Він трошки вже піднявся, я отак обмачую в ту муку. Це не мука, це така ця, як манка дрібна. Навіть не манка, а така грубого помолу. Е, за десять отаких тортелів і за поркетту. Поркетта — це така свиня запечена, і заплатила дев'ять євро. Зараз я вам покажу, яка такий один кусок. О, ось такий кусок відрізаний. Бачите, тут нирку вони всередину, або печінка, це печінка. Ось така, такий кусок. Е, Це дуже сильно пахне, тут нема ніяких е, тих хімічних тих, це в печі, так, на дровах, така поркетта зроблена. Вона дуже сильно пахне. Це в нас типічне і в Лаціо так само типічне. Ось так, бачите, зверху така молоденька свинка. Дуже вона смачна. Ви її в, в, в духовці ніколи нам така не вийде. О, ось така. Він собі зараз з'їсть, я йому дам все-все, і він собі вибере те, що він хоче. Хоче пісніше, хоче чуть-чуть жирніше, але жирного його не можна, але от кусок, це шинка, ось така ось тут. Guarda qui, Guido.
Buh, bello che è.
Che cos'è?
Non lo so.
Perché?
Carne, carne, porchetta, roba.
Por... Porchetta, guarda qui.
Bella, bella.
Ma mangi porchetta ora?
Sì, sì.
Bene. Mettiamo subito qua. І то сьогодні я спезу зробила. Ось такі клементини, два вісімдесят, кавольфіори, ось така ціна. І одне. І купили такі спати трусики, такі спати, що вони впитують. Але нас на касі обдурили. Дивіться, два рази мені вибила мандаринки. Клементини, бачите, чисто. три сорок вісім вибила два рази. І я така зла, така зла, що я зараз туди вернуся і покажу, чому вона мені два рази вибила. О, три п'ятдесят. три п'ятдесят два рази. Думаю, що ми так аж двадцять п'ять євро багато заплатили. Оті трусики внизу, такі, там є чотирнадцять штук, мені здається, і вони, я їх заплатила за них е, майже дев'ять євро, вісім дев'яносто. Ой, треба мені в той магазин вертатися. І така маленька спеза, ми так мало купили, і вона два рази вибила клементини. І що, я можу і не вертатися, бо скажу синові, от дивися, вибила два рази. Але як в Італії кажуть, раді принципіо, так не має бути. Ми так мало купили, два рази вибила. Вона дивиться, що я страніра, що я там не чую, не розумію. <laughs> А я така, така осторожна, така хитра і розумна, що вже хитрішої і розумнішої від мене нема. Ось так. Ось такий Гвідо Мерітене ще приймає. Com'è? Bravo, mi piace che ti è tornato appetito, Guido.
Buono.
Чотири тортеля йому дали. Ось тут є всі-всі вітаміни, які вам потрібно для лежачої людини, яка погано їсть, яка не хоче пити. Тут є все. Приблизно п'ятнадцять євро. Ось такі меліте, то в аптеці продає, продається. Мерітени. Це малесенька банка, шоколад. Є різні смаки, є ванілія, шоколад. Це малесенька. Дуже вигідно купити більшу банку. Більшу банку. Це двісті сімдесят грам тільки є. Нестлефа, бачите? Робить Нестле. І ось так. І дві, тут з водою, воно дуже погано розводиться, але спочатку треба дати мале, маленьку води і дві ложки, дві-три ложки в день. Ну, я дала дві повних ложки. Це таке, м, такий порох, як з какао. Зараз я вам, зараз я вам покажу, як воно є. Ну, зараз це таке какао, воно зовсім такий порох, бачите, такий от.
Ось так, як какао. Виглядає дві ложки повних-повних. Це так, щоб людина могла піднятися, щоб забезпечила себе всіма вітамінами. Дуже добре, що вона купила, бо я про це також думала. А, ще він ось такі приймає, тут вже закінчилися, її треба куп... закінчилися, треба купити. Ось такі, бачите. Тут так само група Б, група Б, тут все це лікар призначив. Тут призначає все лікар, ми самі нічого не робимо. Tieni sempre, Guido. Tieni forte verso di me.
Lo reggo, lo reggo.
Bravo. Там така фрича є, і треба гарно поїв, він з'їв два тортелі. Браво, браво, vieni. Там є така стрілка, треба натискати, і якщо ти хочеш вправо, дві, дві вправо тиснути. Якщо вліво, треба дві зразу вліво тиснути. Я тут тепло, напевне, виключу. Бо тут досить тепло, після обіду ми включимо. Ну, ось так, помаленьку. Come va? Bene?
Bene, bene.
Браво! Такі сходи дуже багато коштують в Італії. Скільки, я не знаю. Bye-bye, Гвідо. Тут має заїхати до самого кінця на своє місце. Браво! <laughs> Vedi come guidi bene, Guido? E guidi bene. Vai, vai. Devi parcheggiare tu. О, браво! Тут він за ручки візьме. Senza fretta, Guido. Sì, окуляри. <laughs> Один з половиною, Guido. Come si legge meglio?
Sì.
Con i miei occhiali? Aspetta, ecco questi qua. Uno e più per leggere. Bene. Si guarda televisore.
Fai quello che ti piace fare.
Я задоволена, що він себе гарно почуває.
Certo, vedrai che ci emozioneremo.
Гвіда я свою фасолю при, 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 принесла. Фасоля з білими грибами сушеними. І тут більше нічого нема. Ось так у нас. Ну, і от бачите, сальсіча кусочок, один кусочок сальсічі і багато-багато грибів. Білих грибів сушених. Ой, дорогенькі мої. Йому така їда подобається. Отак, все дамо. Отака гарна, гарна велика тарілка.
Не знаю, побачимо, чи він таке. Ecco qua. Guido, guarda qui.
Oh, buono.
Guarda. Buono. Ho fatto io, ho cucinato io, eh?
Sì, sì.
Bella calda. Дивіться, які ми сьогодні ті аранчі, е, мандаринки купили. Ну, вони по два євро, такі великі-великі. Я вернулася і мені одну <laughs> не хотіли гроші віддати. І мені верну, і мені, я думала, вони мені вернуть, вона мені, ми купили одну, вона мені два рази пробила. Я вернулася і сказала їй це, і вона сказала, що я можу взяти ще одну упаковку. Зараз я попробую так само і подивимося, чи, чи вони дійсно вартують, бо вони коштують один вісімдесят за кілограм, мені здається. Зараз ми попробуємо. Такі свіжі-свіжі з дерева ви, ви... Манаджа. Дивіться, де впало. Ось так, як воно так могло впасти? Не на землю, а ось тут. Кусочок зараз попробуємо. Я дуже цікава. Тарілочки нема. Кусочок. М-м. Добрі, але могли би бути ліпші. Тому що вони так, якби деколи такі не такі повні, не є ж такі сильно повні. М. Бувають і ліпші. Вони на вигляд дуже красиві, великі. Але всередині вони так якби не є аж такі повні-повні, такі м'ягенькі вони досить всередині. Buono. Чотири. Чотири це не чай зелений, це такі всякі з квітів, з трави. З, з, ще, бачите, є тут і малинка, і, і вишня, і яблуко. Це таке тепленьке пити. Це з обіда залишилося, він не з'їв усі. Це зараз я поставлю в холодильник, закрию і все. Бачите, як їсть гарно. Com'è, Guido?
Buona.
È buona, senti che buona?
Sì, bella buona.
Fagioli e, e porcini secchi.
Це завтра, м, щоб силу дати, ме- мерітени. Тут бракувало батарейка. Зараз батарейку ми вже поставили, воно вже працює. Тоді не, не працювала батарейка. І все. І ось так. Дорогесенькі мої, вийшла я від Гвіда, і він йому краще, набагато краще. Так мою зупу гарно поїв. Сьогодні ми зранку вийшли. І я... Яка різниця між тою, між мною і італійкою? Тому що італійка дуже сильно прислухається. Е, хочеш це пити? Не хочу, вона не дає. Е, йдемо, а він говорить, та я не хочу. І вона, ну добре, не хочеш, то не хочеш. Я наоборот, дай, дай, bevi. Мені зараз хочеться по-італійськи говорити. Пий, пий, то тепленьке, тобі добре, я то все на ура беру. <laughs> Ви розумієте? Так само виходити. Я зараз будемо виходити, підемо в бар, дивися, проїдемося по місті. І тою, давай одягайся, зараз я помию посуду. Я з ним так говорю, по-воєнному, розумієте? І він навіть не має часу подумати. І він йде. І сьогодні ми пішли в супермеркато, я йому дала отаке карелло, це е, причепитися, як вам сказати, той візок такий, що продукти йдуть купляти. Він двома руками за це причепився, і він дуже добрий, як дуже добрий. Він йде, йому треба ходити. Бо по вулиці холодно ходити. Наприклад, він не хоче дуже ходити. А, а що, ми, з- він з візком з цим не буде з, з, з тою коляскою інвалідною ходити. А супермеркато це, це дуже ідеально, дорогенькі мої. Ага, я переходжу осторожно. Е, і ось так, і старшою людиною треба пити, я йому багато дала. Я йому з дому навіть чай принесла з лимоном, так багато, бо італійка мені не залишила нічого. І так вона мені сказала, я думаю, я прийду, йому треба вже давати. Я не маю часу запарювати, чекати, солодити, то все, то довга історія. А мене ж не коштує нічого той чай з дому, то в термосі принесла. Ой, засолодила в нього, але таке принесла в термосі до нього. І оця зупа, італійка теж приносить, е, з- бульйон вона йому приносила якийсь. Бо він як горобчик, ви розумієте, він горобчик є. Ск- то йому не вигідно там готувати одну тарілку чогось. Вже краще з дому принести. <laughs> Та й все. І він зовсім зовсім, зовсім інакший, ніж він був два дні назад. Побачимо, як завтра буде. Завтра знову до нього йду. Машину свою залишила біля нього, напроти хати, і сказала: Гвідо, завтра після сніданку ми по- ти поснідаєш, і ми знову їдемо в бар при- пити кафе. І йому це, і він каже, і пирожено будемо їсти. Я кажу, ну я нічого вже не відповіла. Пирожено, звичайно, він не буде їсти, тільки кафе і баста. Навіть капучино, но, тому що він вже сніданок гарний робить вдома. І навіть не треба йому капучино пити. Кафе і баста. Окей, побачимося завтра, дорогенькі мої. Пів восьмої <laughs> я йду додому.